У Камінь-Каширській громаді рідним загиблих воїнів краян вручили посмертні ордени «За мужність». Отже, посмертно орденом «За мужність» третього ступеня нагороджений Святослав Троцюк. Маючи за плечима бойовий досвід у зоні АТО ООС, воїн і під час Великої війни став на захист цілісності та незалежності рідної держави. Життя краянина обірвалося 4 липня 2022 року. Такої ж нагороди удостоєний Олександр Парфелюк. Із перших днів повномасштабного вторгнення без вагань приєднався до лав оборонців Батьківщини. Захисник поліг 7 лютого 2023 року під час виконання бойового завдання у Харківській області. Орденом «За мужність» третього ступеня посмертно нагороджений Сергій Багнюк. Вірний син України поповнив небесне військо 9 травня 2023 року. Воїн загинув на Харківщині. Щирі співчуття рідним і близьким і вічна честь і шана усім полеглим землякам.